Таїсія Повалій ще з президентських виборів дві тисячі четвертого активно підтримує Віктора Януковича та блакитно-білих. Свою співочу кар'єру вона розпочала ще тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого. За цей час встигла записати більше десяти альбомів, знятися у кількох фільмах, отримати звання народної артистки, а також стати номером два у виборчому списку партії регіонів на цьогорічних виборах. Хоче, щоб політика в Україні стала моральною. Футболіст Андрій Шевченко про намір іти у політику заявив лише нещодавно. Володар «Золотої бутси» до футбольної секції вперше потрапив у дев'ять років. Він три рази ставав найкращим бомбардиром Ліги чемпіонів, двічі чемпіонату Італії. Переконує, що йде в політику, аби українці жили краще. Свій футбольний номер сім він замінить на політичний номер два партії «Україна вперед».
Это дать возможность, чтобы люди жили лучше, дать возможность, чтобы они выбрали между старым и новым. А мы сегодня являемся новыми политиками, и это ждут все люди от нас.
Цю ж політичну силу вирішив підтримати і актор Остап Ступка. Він третій у виборчому списку після Королевської і Шевченка. Самотній холостяк Богдан Бенюк балотується до Верховної Ради не вперше. На початку дев'яностих він був членом партії «Зелених». дві тисячі шостого, як і цьогоріч, йде на вибори від партії «Свобода». Народний артист України, лауреат премії Тараса Шевченка, родом із Івано-Франківщини. Першу театральну роль зіграв тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого. Говорить, свободівці близькі йому за духом. Гуцульська письменниця Марія Матіос відома не лише своїми творами, а й скандалами довкола них. Її книгу «Вирвані сторінки з автобіографії» намагалося вилучити, а саму її переслідувало ес бе у. Каже, письменницька робота скоро стане непотрібною, якщо все буде так, як зараз. Лауреатка премії Шевченка друга після Віталія Кличка у переліку партії «Удар».
Я не хочу жити в Україні, де я повинна від сорому опускати очі за репутацією своєї держави. Я хочу спробувати зробити Україну іншою, і тому я в ударі.
Між тим, черкасці наявність відомих особистостей у виборчих списках оцінюють по-різному.
І я вважаю, навіть не знаю, для чого вони там треба. Я думаю, їм не місце, їм треба в спорті, якщо вони спортсмени, що вони мають бути спортсменами. І все.
Андрею и им подобным, и певцам места нету.
Люди, спортсмени е, вміють ставити певні цілі і досягати їх. Тобто вони на протязі свого життя тренуються, ну, заради якоїсь цілі, заради якоїсь мети.
Это развитые люди. Возможно, они дадут новому поколению, новым, новой молодежи нашей хороший пример.
До залучення відомих людей до виборчих списків українські політичні сили вдаються вже не вперше. Приміром, у парламенті вже встигли побувати співаки Святослав Вакарчук та Руслана Лижичко. Чи встигли вони щось зробити корисне для України, мають змогу оцінити самі виборці. А чи вестися на зірок як на яскраві приманки, а чи оцінювати їхню професійну діяльність – особиста справа кожного українця. Олексій Хуторний, Віктор Наточій, ВІККА Новини.